Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. У свідоцтві про народження Іванки стояв почерк, у графі батько і вигадане ім'я матері. Її підкинули до пологового. Лікарка, яка чергувала тієї ночі, потім скаже. Вона навіть не плакала, наче знала, нікому не треба. Після лікарні будинок дитини, потім інтернат, там усе життя вміщалося у дві шухляди. Одна для одягу, друга для зошитів. Якщо комусь приходив лист або гостинець, усі заздрили, до Іванки не приходив ніхто. Її не забирали на вихідні, не провідували. Вона не питала, не чекала, вона знала, що є на обліку, бо так про неї говорили. У неї був особливий номер, графік щеплень і довідка, а мрій не було. В інтернаті все було за режимом: підйом, сніданок, школа, гуртки, вечеря, відбій. І між тим порвані підручники, драні светри, бійки між дівчатами, байдужість дорослих. Один раз вихователька дала їй по обличчя за те, що та стояла на місці під час евакуації. У дев'ять років Іванка навчилася латати шкарпетки, прати руками холодною водою, закривати двері на саморобну защіпку, у дванадцять читати чужі емоції по очах, у п'ятнадцять не вірити жодним словам. Одного разу до інтернату приїхала пара, усміхнені, добре одягнені, вихователька сказала: «Це ваш шанс». Іванка сиділа в кабінеті з прямою спиною, не кліпала, її питали, чи вона здорова, як вчиться, чи конфліктна. Вона відповідала коротко, вони сказали, що повернуться. Вона повірила. Вони не повернулися. Ніхто не пояснив, чому. Їй просто більше не говорили про всиновлення, вона більше й не питала. У шістнадцять інтернат закрили, її разом із кількома дівчатами відправили на навчання в училище у провінції, видали проїзничий, медичну карту і пакет з речами. Усе вміщалося в один мішок. У гуртожитку була холодна кімната з трьома ліжечками, кривим дзеркалом і запахом старих простирадл. Іванка мовчки розклала речі, зібрала волосся у хвіст і наступного дня вийшла на зміну у цех. Фабрика шила уніформи, строгі халати, форма для охоронців, рукавиці. Машини стукотіли безперервно. У перший день її порізало палець, у другий подряпала коліно, на третій змокла з останніми силами. Через тиждень вона вийшла на дах фабрики не для того, щоб щось зробити, просто хотіла побачити, що далі. Під ногами місто було сірим, люди кудись йшли, говорили, жартували. Іванка стояла як фантом, без цілі, без маршруту. Одного вечора її підвіз хлопець-інструктор автошколи, він жартував, питав, чи не змерзла. Вона мовчала, потім він запропонував ще раз підкинути. Приніс яблуко, показав, де можна купити дешеві черевики. На третій тиждень вона залишилась у нього на ніч. У кімнаті було тепло, пахло кавою і милом. Вона прокинулась, обіймаючи його плече, він спав, їй здалося, що так виглядає справжнє життя.
За два дні він зник. Не писав, не дзвонив, вона прийшла, відкрила інша дівчина. Іванка пішла мовчки, без запитань. У кімнаті гуртожитку вона лягла на ліжко, накрилась головою, а потім пришепотіла. Я ж не просила багато. Я ж просто хотіла бути комусь потрібною. Після того, як Іванка пішла від хлопця, вона кілька днів не розмовляла ні з ким. Прийшла на роботу, сіла за машину і працювала до кінця зміни. Не відволікалась, не відповідала, дівчата сміялись, переповідали якісь дурниці, а вона трималась осторонь. Увечері лежала на ліжку, укрившись ковдрою, не тому, що холодно, просто хотілося сховатися, щоб ніхто не бачив, як сильно хочеться зникнути. За кілька днів він написав два слова «Пробач, дурниця». Вона не відповіла, видалила повідомлення, але руки на телефоні тримала довго. Ніби сподівалася, напише ще, не писав. Вона продовжила жити, як звикла, працювала, їла в їдальні, ходила в магазин, усе як усі, але всередині щось змарніло. Думка про те, що навіть тут, де її ніхто не знає, вона все одно лишається зайвою, роз'їдала. Кураторка гуртожитку помітила, що Іванка почала відставати на практиці. Викликала до себе. Ти нормальна? Чи ти граєшся у жертву? Тут усім важко. Іванка мовчала, а що мала сказати? Що весь світ – це місце, де її просто терплять. Одного разу увечері її одногрупниця Таня запропонувала піти на підробіток. Треба було мити вікна у приватному дитячому садку. Заплатили готівкою, потім ще запропонували прибирати ще раз на тиждень. Першого дня, коли вона мила підлогу в групі для найменших, одна дитина, хлопчик років чотирьох, схопив її за руку і сказав «Не йди». Це пробило. Вона вийшла на вулицю і розплакалась просто серед снігу, вперше за роки. Відтоді вона приходила раніше і лишалася допізна. Не за гроші, просто щоб чути, як діти сміються, бачити, як хтось тягне руки, хапає за поділ халата. Їй було байдуже, що це не її діти, байдуже, що вона їм ніхто. Одного разу вона лишила свою рукавицю на батареї. Наступного дня хлопчик приніс їй малюнок. Там була дівчина і напис «Іва». Увечері вона написала ім'я на аркуші кілька разів – Іванка, Іва, І, В. Їй було просто важливо, щоб це хоч щось значило. Щоб вона хоч десь існувала не в документах, а по-справжньому, та через місяць усе зірвалося. Її викликали в бухгалтерію, сказали, що вона не мала права працювати офіційно без дозволу. Кураторка гримнула дверима. Не вмієш жити – провалюй, нас не змушують тебе тут тримати. Іванка не виправдовувалась, просто мовчки зібрала речі, одягла все найтепліше, щоб не знала, бо не знала, куди йде. У гуртожитку не лишилось нікого, хто б її зупинив. Вона пішла до дитсадка попрощатись, там уже була інша прибиральниця. Хлопчика не було, кажуть, захворів. Вихователька поглянула на неї з підозрою, а потім тихо сказала: «Вам не можна сюди».
Іванка кивнула, відійшла, сіла на лавку біля садка і сиділа, доки не стемніло. Потім встала і пішла до вокзалу. Купила найдешевий чай, випила, сіла біля батареї, заплющила очі. Ніхто не шукав її, не питав, де вона, не згадував, що була така дівчина. Вона думала тільки одне: якщо я ніде не потрібна, то хоч би сама собі була потрібна, бо інакше, інакше навіщо? На вокзалі було тепло тільки біля батареї. Іванка сиділа, підібгавши ноги, і тримала пластиковий стакан від чаю у руках, щоб не відпускати тепло. Люди ходили повз, ніби вона була порожнім пакетом, і вона майже сама в це вірила. Ночувати довелося прямо там, між сумками, картонами, поряд з жінкою, яка просила на ліки. Ранком в туалеті Іванка вмилася холодною водою, витерла лице рукавом і глянула на себе в дзеркало. Відображення було безбарвне, волосся скуйовджене, під очима темні кола, але вона ще стояла. Вдень пішла шукати роботу. На ринку відмовили, без прописки ніяк, у кав'ярні теж, нам потрібна приємна зовнішність, а ви трохи втомлена. На третій день знайшла підсобку в пекарні. Мити підлогу і ящики, господар був мовчазний, дав ночувати в сараї. Це був її шанс. Вона працювала мовчки щодня, перші тижні без зарплати на випробувальний термін. Їла недоїдки, пила воду з-під крана, вночі накривалася мішками з-під борошна і нікого не питала, не хотіла знову чути відмову. Пекар дядько Степан іноді приносив їй теплі булочки. Одного разу залишив стару куртку, не сказав ані слова, але в очах було щось, чого вона давно не бачила. Не жалість, а просте «я бачу тебе». Вона мовчки кивала, дякувала, це був її перший ковток довіри за довгий час. За два місяці вона почала трохи оживати. Її руки перестали тремтіти, вона підстригла волосся кухонними ножицями і навіть посміхнулася, коли малий син пекаря дав їй яблуко. Вона відчула щось нове, наче світ може бути не ворожим. Але як тільки з'явилась надія, щось зламалося. У неділю ввечері прийшла жінка, дружина Степана. Глянула на Іванку знизу вверх, потім сказала: «Я знаю таких, як ти. Утираєшся тут, думаш, він тебе жаліє, це мій дім, і ти звідси підеш». Іванка мовчала, дивилась просто в очі, але в грудях усе опускалось, як вода в раковині. Жінка принесла її речі, куртку, мішок із білизною. «Завтра тебе тут не має бути, ясно?» Іванка зібралася вночі, не стала чекати ранку. Степана не було, його сина теж. Вона просто пішла, тихо, не гримнувши дверима. На вулиці падав мокрий сніг.
У кишені було сімнадцять гривень. Вона зайшла в аптеку, купила найдешевше мило і пішла до нічного притулку. Там смерділо потом, стіни були обписані лайкою, її посадили на залізне ліжко біля вікна. «Звідки ти?» – спитала якась жінка з татуюванням на шиї. «Ні звідки», – відповіла Іванка. «А батьки немає». Ну, ну тоді привіт у клубі». Вона не хотіла бути в клубі. Не хотіла бути ще одною списаною з життя, але місць більше не було. Ночі холодні, у кишенях нічого, вибору жодного. Наступного дня вона знову вийшла шукати роботу. На дошці оголошень знайшла номер потрібній помічниці на кухню в лікарні. Вона прийшла, запах хлорки, вологі стіни, байдужість у голосі, завгоспа, де живеш, тимчасовий, пок- поки ніде. Паспорт є, у сумці залишився, принесу. Ну принеси, бо без нього не можна. Вона вийшла, не озираючись, знову шукала, знову нічого, знову не підходить. Щось у ній стискалося і було відчуття, от-от не витримає, але йти нікуди. Ввечері вона повернулась до притулку, лягла на ліжко, закрила очі і думала. Може, я народилась не для того, щоб жити, а просто щоб довести навіть ті, кого ніхто не чекає, можуть не упасти, хоча б на один день довше. У притулку ночі були схожі одна на одну. Пахло затхлим одягом, хлоркою і надією, яка давно згоріла. Але це був дах і місце, де її ніхто не виганяв. На третій тиждень до закладу прийшла волонтерка, молода жінка з вузькими пальцями і голосом, який не роздратовував. Вона принесла пиріжки і запитала, хто хоче працювати у притулку для тварин? Потрібна допомога. Іванка підняла руку, через два дні вона вже була там. Приміщення на околиці, старі будинки, латані клітки, гавкіт, але очі тварин були живі. Вони дивилися не з жалем, а з надією, якось інакше, ніж люди. Іванка мила миски, розносила корм, прибирала, її не питали про минуле, тут важливо було тільки одне – робота. Після кожної зміни вона залишалася погладити собаку на ім'я Кульбаба. Старий, поранений, із сумними вухами, вона шепотіла йому щось не для нього, для себе. Ти мені нагадуєш мене, ми з тобою нікому не треба. Але ми ще є. Коли випав сніг, волонтерка запропонувала Іванці переночувати у підсобці. Там було холодно, але не страшно. Вперше за довгий час вона заснула без страху, що зранку знову доведеться звідкись тікати. Потім їй запропонували залишитись, офіційно оформитись, але потрібен був паспорт. Я принесу, збрехала вона, документи давно загубились.
Тоді волонтерка Марта сказала: може бо допомогти відновити, треба тільки додати запит, зробити фото і довідку з училища. Іванка погодилась, вона ще не вірила до кінця, але знову з'явилась думка, а раптом. Наступні дні вона працювала завзято, навіть почала жартувати. Інші помітили, що вона ожила, і навіть запросили її на чаювання. Їй принесли нові шкарпетки, хтось залишив шоколадку на столі. Вона не пам'ятала, коли востаннє отримувала щось просто так. Одного вечора Марта запросила її додому. Там був теплий чай, книжки на полицях і чоловік Марти Павло. Він був добрим, говорив повільно, спокійно, запропонував Іванці залишитись на ніч, бо на дворі лютував мороз. У нас вільна кімната, нічого страшного. Іванка не хотіла, але Марта наполягла, вона погодилась. Першу ніч пройшла спокійно. У кімнаті було тепло, на ліжку м'яка ковдра. Ранком Марта приготувала вівсянку. Павло сказав, якщо хочеш, можеш допомогти мені з ремонтом у майстерні. Іванка погодилась, їй хотілося бути вдячною. Все було добре тиждень, аж поки однієї ночі Павло не постукав у двері без Марти, сказав, що щось із краном, попросив допомогти, коли вона вийшла, спробував її торкнутися, усміхався, пахло вином. Вона відсахнулась, втекла у кімнату, закрилась. Не спала до ранку. Наступного дня Марта дивилась на неї мовчки, а потім просто сказала: «Думаю, тобі краще піти. Це не звинувачення, просто так буде правильно». Іванка не сперечалась, вона знала цей погляд, коли треба, коли тебе не хочуть, але не кажуть в обличчя. Вона мовчки зібрала речі і пішла. Кульбаба зустрів її біля воріт, дивився, не гавкав, лизнув її руки, вона обійняла його, потім вийшла з притулку. На вулиці падав дрібний сніг. Люди квапились повз, у неї було трохи грошей, паспорт ще не відновили і знову нікуди. Вона зайшла до супермаркету, купила хліб, найменший пакет молока, сіла в підземному переході, думала тільки одне: я не боюся більше мерзнути, але страшно одне, що я справді нікому не потрібна і вже, мабуть, ніколи не буду. Після притулку для тварин Іванка знову опинилася на вулиці. Здавалося, вона пройшла коло і повернулася туди, з чого починала. Ніч, лавка, чужі погляди, але була різниця, тепер вона знала, що означає надіятися. І як це, коли цю надію прибирають мовчки, як зайву тарілку. Два дні вона ночувала в цілодобовій аптеці, поки не попросили вийти. Потім знайшла недобудову, там не було світла, але не було й людей. Спала між мішками з цементом, загорнута в стару куртку. Вранці прокидалася, мов після побоїща. Затерте тіло, мокрі шкарпетки, думки без опори. На третій день прийшла в лікарню, не за допомогою, просто сісти, там було тепло, медсестра дала чай і хліб. Подивилася з підозрою, але нічого не сказала. Ти хто? Спитав. Я Іванка, родичі є? Немає. Живеш де? Поки ніде. Ну йди, бо ще міліцію покличу.
Вона вийшла і не заплакала, знову уже не було з чого. Увечері сіла біля торгового центру, люди проходили повз, деякі кидали дрібні монети. Вона не просила, просто сиділа мовчки з опущеною головою. До неї підійшов хлопець молодий в чистій куртці, запропонував поїсти. Вона пішла з ним. Кафе, чай, пиріжок, вперше за тиждень справжній смак. «Ти можеш у мене пожити кілька днів», – сказав він. «Там тепло, безпечно, я сам знаю, як це, не мати куди йти». Вона мовчала, але згодом погодилась хоча на одну ніч. Квартира була маленька, диван, телевізор, брудні чашки, але було тепло. Вона заснула швидко, як завжди, коли тіло вже не тягне далі. Вночі прокинулась, його рука була на її стегні. Він спав, але її тіло здригнулося. Все в ній закричало, хоч вуста були стиснуті. Зранку вона пішла, не попрощавшись. В кишені пару гривень, у рюкзаку хліб, запасні шкарпетки і маленький блокнот, у якому не було жодного запису. Удень вона зайшла до бібліотеки обігрітись, там була жінка, яка не виглядала погано і не виганяла. Іванка читала дитячу книжку, ніби це її врятує. Жінка запитала: «Ти навчаєшся десь?» «Колись. Хочеш спробувати ще? Не знаю. Я можу допомогти не одразу, але можемо подати запит. Ти не перша». Іванка поглянула їй в очі. Ні надії, ні зневіри в неї не було, просто втома. «Ви мене не боїтеся?» «Тебе боятися лише ті, хто не дивився правді в очі». Того дня вона залишилась у бібліотеці до закриття. Жінка дала їй термос із чаєм і шапку. Сказала, що завтра можна прийти знову. Іванка кивнула, але не пообіцяла, бо не вірила ще ні. Вона пішла до тієї самої недобудови, ніч була холодною. Пахло сирістю. Вона лягла, загорнувшись в куртку, їй хотілося більше не думати. Але подумала, що пройшла вже стільки і не втратила себе, що її зрадили, викинули, про неї забули, але вона жила, вставала, дихала кожен день, і навіть коли не було кого любити, вона не стала злою. Вона сказала вголос: «Мене ніхто не любить, але я не перестала бути людиною». Ранком вона пішла до бібліотеки, постукала у двері ще до відкриття, і жінка відчинила.